З кожним роком все більше людей хочуть мати красиве, здорове тіло і правильно харчуватися, щоб бути здоровими. Тому я хочу розказати вам сьогодні про наш wellness і саме про коктейль Natural Вalance. По-перше, це є натуральні продукти. По-друге, це є білкові коктейлі, які допомагають нам у правильному збалансованому харчуванню, завжди бути насиченому, енергійному і яке, яке забезпечує нас всіма необхідними вітамінами і мінералами. Спочатку коктейль створювався для пацієнтів, які готувалися до операції і після. Створював коктейль наш Стіг Стен, професор з Швеції, та ще різні професори, які працювали з ним. В даний момент ми його використовуємо як стабільний, правильний обід, чи сніданок, чи вечерю. І так само коктейль працює над тим, щоб відкоректувати нашу вагу. Завдяки фізичному навантаженню, ну невеликому, да, і завдяки нескладній дієті ви можете стабілізувати вашу вагу і скинути те, що вам не потрібно. Коктейль зберігає стабільний рівень цукру в крові. Він є повністю натуральним і є три е, джерела протеїнів, білків, які саме яєчний протеїн, зеленого горошку і молочний. Так само тут є для ароматизатора, да, для смаку, це є ягодний, це є шоколад, ваніль, немає Г М О і різних консервантів і глютену. Коктейль розрахований на двадцять одну порцію. І зараз я хочу вам показати, як робити коктейль Natural Вalance від Оріфлейм. Так, відкриваємо, він в мене відкритий. Щоб приготувати коктейль, нам потрібен шейкер. Я рекомендую всім замовити його. Такий і мірна ложечка. Е, коктейль у нас можна показати, да? Така суха суміш, як дитяча кашка. Ми набираємо ложечку мірну коктейля і починаємо збивати. Коктейль можна вживати з соком, з водою, з компотом, тільки без алкогольних, ну, напоїв, да, і газировки. І ще рекомендую вам, можна його збити в блендері. Він буде більш насичений і смачніший. З різними фруктами можна також його збивати і буде як смюзі. Порція коктейля – це повноцінний збалансований перекус, який вас зарядить силою та енергією.